Ми всі зробили добре, і ми вже є благословенні з того, що ми прийшли сюди. Ми не тільки чуємо, ми бачимо. І все це проповідь, все це від Бога. Сидячи, пригадалось мені місце Слова Божого. Матвія, десятий розділ, дев'ятий розділ. Бачачи безліч людей, він змилосердився над ними, це про Ісуса. Бо вони були зморені й розпорошені, як вівці, що не мають пастиря. Тоді говорить до учнів своїх: жнива, жнива багато, а женців мало. Тож благайте господаря жнива, щоби вислав женців на жниво своє. Ісус бачив людей, змилосерджувався. Він бачив це як жниво велике, потім звертався до своїх учнів і каже: благайте Господаря, тому що женців мало. Апостоли молились, церква у всі віки молилась. Будучи слухняною наказу Ісуса Христа, Бог додавав робітників. Кінець дев'ятнадцятого, тобто це двадцятого століття, були ті, хто молились. Бог дав сім'ї хлопчика. Вони назвали його Олексій, посвятили його Богові, і Волинь отримала робітника. Слава Господу! Справді, це робітник <clears throat> невтомимий, працівник, якому нам усім треба вчитись. Говорячи про нашого брата Олексія, я хочу сказати, що так більше познайомився з ним вже коли почався будуватись цей молитовний дім, тому що ми збирались по різних участках. От, а потім всі разом, і він був працівником не тільки словом. Він працював фізично, він працював, служачи людям, він був дуже чуйний до людей, до тих, хто в потребі.
Так навіть випало, що ми були з ним в один день рукопокладені на служіння пресвітерів. І потім десять років разом служили. Що хочу сказати, розмовляючи багато один на один. Щось було, що дивувало і подобалось йому в мені, але було багато, що подобалось мені, моєму братові старшому, моєму наставнику, брату Олексію. Справді, надзвичайно трудолюбивий, надзвичайно акуратний, вірний Божому ділу, відповідальний, надзвичайно. От я вживаю це слово, тому що справді надзвичайно таких людей є небагато, небагато. Все, що він робив, він хотів, щоб це було якнайкраще. Звичайно, у нас у всіх є різні розуміння того, як найкраще, але з його розуміння, як найкраще, він робив все для цього. Тому сьогодні я думаю, що багато дітей і внуків позаздрили би вам, і, можливо, заздрять доброю заздрістю діти, внуки, і хотіли би бути на вашому місці в день розлуки зі своїми рідними. Я знаю, що благословіння, благословіння прийде в ваше життя. Воно буде помножуватись у всі дні вашого життя через батьків ваших. Через батьків ваших це буде приходити рік за роком, рік за роком. Але, як багато сьогодні говорило, наслідуйте. Наслідуйте тата, наслідуйте дідуся, наслідуйте маму, наслідуйте їх. Ще хотів би залишити із листа до Филип'ян декілька рядочків. Двадцятий віршик, третій розділ. «А наше життя на небесах, звідкіля ми чекаємо і Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, який перемінить тіло смирення нашого так, що воно буде відповідне славному тілу Його, силою якою Він діє і підкоряє собі все». Ми вже чули про те, що коли наш земний намет, ця палатка зруйнується, так ніби нам сказано наперед, то в нас є надія, в нас є інший дім.
В нас є нерукотворний дім, вічний дім, так би говорячи наперед, і тому ми зітхаємо. Але оцей уривок говорить трошки про слідуюче. Наше житло або ж наше життя, наша батьківщина, вона на небі. Вже. Не тоді, коли наш намет зруйнується повністю. Тут апостол Павло говорить про те, що ми маємо вже на небі. На небі це далі, ніж планети Сонячної системи, це далі, ніж були космонавти, були запущені спутники, це далі, ніж може досягнути телескоп, наше житло там, звідки прийде Ісус. Ісус живе зараз там. Там наше житло, там наша, тут написано, батьківщина. Батьківщина наша там, звідки ми чекаємо Спасителя і Господа. Легко уявити, що житло покійного брата Олексія, воно вже на небі є. Нам легко вірити в чиєсь житло на небі вже, хто відійшов. Але тут написано про наше житло на небі вже. Тут до нас, живих, написано, що ми маємо на небі батьківщину. Дім рідний, рідніший, ніж тут. Ви знаєте, завжди, де би ми не були, нам хочеться додому. Ми можемо жити в хороших будинках, готелях прекрасних, але завжди нам хочеться додому, який би він не був, тому що це є наш дім. Це є наш дім. На небі досконалий дім. І тому має бути природньо, має бути на сто відсотків природньо бажати цього дому, бажати цієї батьківщини, мріяти про цю батьківщину. Це повинно бути кожного дня в нашому житті. Ви знаєте, я був ну, не один раз у від'їзді. І коли у від'їзді десь в якійсь країні, от проходить декілька днів, а потім не перестаєш думати про свій дім, де на тебе чекають твої близькі, рідні, і хочеться. Дні рахуєш, квиток взятий, коли буде той момент.
Господь хоче, щоб ми так цінували нашу батьківщиною, котра чекає на нас. Я знаю, що допомагають нам у цьому також наші рідні, які переходять туди. Вони нас чекають там. Те далеке небо стає набагато ближчим, коли туди переходить тато, мама, рідна для нас людина. Давайте, шановні брати, сестри, церква, рідні, жити, мріючи про батьківщину, думаючи про це. Не просто на майбутнє відкладаючи, коли цей намет постаріє. Наша батьківщина на небі вже є. Нехай Бог благословить вас, шановна церква, яка сьогодні прощаєтесь з пастирем, служителем, близькою для всіх вас людиною. Не все я скажу, не все ми сказали, не все ми згадали. Одного разу на небесах кожен з нас зрозуміє, який вклад зробив в наше життя наш брат. Одного разу. Тому нехай Господь допоможе нам бути вірними Богу і наслідувати наших наставників. Господу слава за все. Амінь.